Від Івана Святого Євангелія читання. В той час Ісус звів очі свої до неба і сказав: Як Ти, Отче, послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але і за тих, які через їх слово увірують у мене, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що Ти мене послав. І славу, що Ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно, як і ми є одно. Я в них, і Ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ зрозумів, що Ти послав мене, і що Ти полюбив їх, як Ти полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких Ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зі мною і бачили мою славу, яку Ти дав мені, бо Ти полюбив мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав Тебе, але я пізнав Тебе, і ці пізнали, що Ти послав мене, і їм об'явив Твоє ім'я, і буду об'являти, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них була, і я в них.